Європа, Португалія. Зараз я вам покажу, чого в Європі живуть краще. Це маленьке село. Дуже маленьке. Бачите, автобусна зупинка. Зараз ми підійдемо і подивимося на нього. І потім подивимося на це все і подумаємо, і я скажу, чого в Європі живуть краще. Бачимо село маленьке, сонячні батареї, інвертор. Ніхто не вкрав, ніхто не вирвав, нічого не пописане, стіни білі, вікна не побиті. Зараз зайдемо ще всередину, подивимося. Стіни не пописали, вікна не побили, сонячні батареї з інвертором не повиривали. Видно, що тут ніхто не прибирав, сміття в смітнику. Коли вже до наших людей дійде, що не треба красти, бити, ломати. Можна ось так, як в Європі. Нормально, по-людськи. Потім дивуються, що в Європі краще живуть. Бо вони не думають, щоб щось поламати, побити, вкрасти і нагадити. Що скажете?